Доброго ранку. Днями я читала інтерв'ю письменниці Джоан Роулінг. Вона казала: хочеш досягти успіху, наполегливо працюй. Давайте сьогодні поговоримо про те, як досягти успіху у своїй роботі. Успішні люди досить рано прокидаються, о 5, максимум о 6 годині ранку. Не дарма ж є приказка: хто рано підводиться, за тим діло водиться. Навчіться і ви. Тоді тривалість вашого дня збільшиться, і ви встигнете зробити більше справ. Зверніть увагу на робоче місце, воно має бути саме робочим. Приберіть зі столу іграшки і будь-які інші дрібниці. Вони будуть вас лише відволікати. Лишіть у минулому довгі розмови і постійні перекури. Вам здається, що вони у вас забирають лише кілька хвилин, насправді це години часу. Відмовтеся від цього, і ви зробите набагато більше справ. Ви ж хочете мати успішну кар'єру? Моя порада: приходьте на роботу за 5-10 хвилин до робочого часу. Витрачайте його на неробочі справи, а потім одразу приступайте до роботи. Ніколи не обговорюйте своїх колег і тим більше керівництво. Життя людей – це їхня особиста справа. Не осуджуйте його і не оцінюйте. В будь-якому колективі ця тема табу. Натомість звертайтесь до своїх колег за порадою. Інформація – сила. Наш експерт Паша для мене особисто теж приклад успішної людини. Давайте послухаємо його поради.
Я стараюсь новые знания, литературу читать рано утром, пока мозг еще не перегружен, нету еще ритма рабочего, и я хорошо активно воспринимаю информацию. Второе – это список задач на день. Я стараюсь сформировать их с вечера. Если с вечера сформировал, все, я уже знаю, что у меня на день запланировано, я себе спокойно следую графику, даже какие-то выходы, они не сильно напрягают и мешают. И третье – это активность. Это могут быть как полноценные тренировки, так и утренние зарядки. Они приводят нас не только в тонус, но и позволяют сосредоточенно, быстро выполнять задачи, которые мы себе сами распланировали.
Ну і наостанок додам, тільки здорові люди можуть бути успішними. Тож стежте за своїм здоров'ям, ну і головне, не забувайте поснідати.